Ти питаєш, якщо щастя життя в кожному з нас, то чому його досягає так мало людей? А це тому, що їм важко керувати душею. І тому, що не навчилися приборкувати пориви. Звивистими стежками, горбами і через глибокі рови мчить недосвідчений вершник, якщо він погано править конем. Морем і сушею, крізь стріли і вогонь мчить той, хто нерозумну душу не скеровує розумом. Отже, що ж залишається? Читати блаженні книги? Не досить ховати це в собі. Необхідно відобразити його. Тепер ти новобранець, вправляючись вчинками, з часом станеш воїном. З тих воїнів і виходить той дивний цар, яким був Христос і його учні.